Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь, як київське «Динамо» Віктора Олександровича Маслова вигравало Кубок СРСР 1966 року, хто виступав у тій знаменитій команді легендарного діда, як грав і кого кияни перемагали на шляху до свого тріумфу. Погнали! Кубок Союзу 1966 року стартував ще у 1965-му. 24 квітня відбулися перші матчі. Кияни вступили в боротьбу 7 серпня 66-го, коли на переповненому стадіоні «Динамо» у Ставрополі Валерій Поркуян влучним ударом на 58-й хвилині засмутив 25 тисяч глядачів, забивши переможний м'яч у ворота місцевого «Динамо» 1-0. 26 серпня команда Діда Маслова приймала ленінградський «Зеніт». 40 тисяч уболівальників на центральному стадіоні в Києві вже звично у тому золотому сезоні милувалися міцю своєї улюбленої команди, яка на цій же арені вже громила команду з берегів Неви у матчі відкриття сезону 10 квітня 4-0. Цього разу рахунок був трішки скромнішим – 3-0. У першому таймі скидання Валерія Хмельницького головою в центр штрафного замкнув гарматним ударом з ходу Ференц Медвідь, якого всі тоді іменували Федором. Далі «Зеніт» довгий час тримався як міг, поки на 79-й хвилині Валерій Рудь не зрізав м'яча у ворота після прострілу Андрія Біби, а потім Медвідь після красивого сольного проходу з правого кута штрафного майданчика завдав класного удару в дальній кут. «Зеніт», давай до побачення, привіт, Спартак Москва. Поєдинок із чинним володарем Кубка СРСР на центральному стадіоні зібрав 50 тисяч глядачів. До речі, хто в курсі, озвучте в коментарях, якою тоді була місткість цієї арени. А то в інформації страшний різнобій, який починається якраз із півсотні тисяч. Саме стільки зібралися вболівальників 16 вересня, щоб укотре переконатися, рівних київському «Динамо» у Радянському Союзі на той момент суперників не було. Про чемпіонат, де кияни впевнено лідирували, окрема пісня. Але кубок, адже це матчі на виліт, одна помилка і все, пишіть листи. Тільки ось у чвертьфіналі їх листи зі сльозами після вильоту довелося писати суперникам київського «Динамо» Олексію Корнєєву, Галімзяну Хусаїнову, Миколі Осяніну, Геннадію Логофету, Валерію Рейнгольду і взагалі всім спартаківцям на чолі зі старшим тренером Миколою Олексійовичем Гуляєвим.
Адже їхній воротар Володимир Маслаченко 4 рази виймав м'яч зі своїх воріт. У першому таймі Йожеф Сабо, якого у радянських спортивних газетах іменували не інакше як Іосиф, чітко реалізував пенальті. Одразу після перерви у спартаківському штрафному збивають уже Анатолія Бишовця. Весь стадіон завмер в очікуванні суддівського свистка. Футболісти на полі також. Бишовець у цей час, лежачи, тиснув по м'ячу, який прикотився до спартаківця Корнєєва. Пас назад на воротаря, і кулястий поскакав повз розгубленого Маслаченка у ворота. 2-0. На 57-й хвилині Бишовець включає дриблінг на форсажі, обходить трьох спартаківців і не залишає Маслаченку жодних шансів. Далі кияни віддали гостям ініціативу, хай йдуть уперед, а ми їх на контратаках підловимо. Це чудово вийшло на 82-й хвилині, коли Сабо зарядив здалеку по воротах і м'яч рикошетом від захисника знову минув Маслаченка. Майбутній коментатор уже тоді, на 22 роки раніше свого знаменитого «Савічев, тікай, забивай, я тебе благаю» у фіналі Олімпійських ігор 1988 подумки благав киян: скільки можна вже тікати, забивати, більше не потрібно, я вас благаю. І спартаківський голкіпер був почутий. Більше того, динамівці благодушно дозволили Хусаїнову після розіграшу штрафного розмочити рахунок 4-1. Динамо Київ у півфіналі. До речі, за 4 дні 20 вересня 1966 року кияни вдруге покарають «Спартак» уже в рамках чемпіонату країни. Бишовець на 75-й хвилині засмутить 60 тисяч глядачів у московських Лужниках. Про перемогу команди Маслова у чемпіонаті буде окремий ролик. Чекайте, продовження славних вікторій київського «Динамо» в сезоні 1966 року слідує. А поки що повертаюся до поєдинків Кубка СРСР. Півфінали за регламентом грали на нейтральних полях. Так московське «Торпедо» громило одеський «Чорноморець» 3-0 у Ленінграді, а кияни приймали своїх мінських одноклубників у Тбілісі. Здавалося, що проблем у лідера чемпіонату з командою, яка посідає сьоме місце, не виникне, але не так сталося, як гадалося. 9 жовтня 1966 року білоруси вийшли на матч повністю відмобілізованими і не давали форвардам суперника спокійно дихати. А в другому таймі кияни залишилися в меншості. За грубість було вилучено з поля Бишовця. Тут і так гра не клеїться, а тепер ще й ця напасть. Але всупереч усьому кияни не те, що вистояли, вони ініціативу не прогавили, грали за себе і того видаленого хлопця, щепивши зуби, не шкодуючи ні себе, ні суперника, і вирвали перемогу у додатковий час. Андрій Біба робить навіс зі штрафного, на який найвище відгукується Василь Турянчик. 1-0, 114-та хвилина.
Бойовий матч, який ряснів чоловічою боротьбою, так припав до смаку 40 тисячам гарячим грузинським уболівальникам, що вони після фінального свистка влаштували переможцям справжнісіньке фаєр-шоу, палили газети, з бурхливими оваціями. Є третій фінал Кубка СРСР в історії київського «Динамо». У попередніх двох, 1954 та 1964, найсильніша команда України вигравала трофей. Як воно буде цього разу? У суперниках московське «Торпедо» з цілим розсипом радянських зірок першої величини, гравців збірної Союзу. Анзор Кавазашвілі на воротах, Валерій Воронін у полі та легендарний вже за життя Едуард Стрільцов. На фінал динамівці вийшли вже у ранзі чемпіонів СРСР. На трибунах Лужніков 60 тисяч уболівальників, серед них багато українців, які розвісили транспаранти «Ми приїхали за кубком, кубок чемпіону, ми про кубок мріяли, чекаємо на нього в Києві. Динамо, перемога, даєш посуду для медалей». І кияни дали так дали у святковий для СРСР день 8 листопада на московському морозі. Бишовець відкрив рахунок уже на першій хвилині матчу. Подейкують, що причиною цього став вихід автозаводців на передматчеву розминку в теплих вовняних рейтузах, светрах, рукавичках та шапочках, які вони перед грою зняли та мерзли за рідної мінусової температури. А кияни спочатку тренувалися в ігровій формі, тож для розігріву їм часу не знадобилося. Як би там не було, а кияни швидко повели у рахунку, а у другому таймі Біба красивим ударом зняв усі питання про переможця. Є перший золотий дубль київського «Динамо», який потом і часто кров'ю видобували у фіналі. Євген Рудаков, заміна Віктор Банніков, 85-та хвилина, Володимир Щегольков, Вадим Сосніхін, Леонід Островський, Йожеф Сабо, Василь Турянчик, Анатолій Бишовець, Віктор Серебряніков, Ференц Медвідь, Андрій Біба, капітан, Віталій Хмельницький, заміна Сергій Круликовський, 85-та хвилина. Запасні Володимир Левченко, Володимир Мунтян, Валерій Поркуян, Анатолій Пузач, головний тренер Віктор Олександрович Маслов. Що не ім'я, то легенда. Ці хлопці 3 роки поспіль не матимуть собі рівних у СРСР і змусять поважати себе Європу, вибивши з Кубка європейських чемпіонів чинного володаря трофея шотландський «Селтік», про що вже розповів на своєму каналі «ФутболСан». І ще обов'язково повідаю і про ту велику команду діда Маслова, і взагалі про футбол 1960-х. Адже то був час, коли кияни вийшли на перші ролі в Союзі і цілком могли перевершити рекорд московського ЦДКА, майбутнього ЦСКА другої половини 1940-х, але вчетверте поспіль виграти чемпіонат СРСР завадив московський «Спартак» у 1969 році. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.